На роботі я вчитель, вдома я мама, а моя ще одна діяльність, так, це поезія і як віддушина моя, де я можу жити і бути такою, якою я є, насправді, без, без ролей, а саме тією, якою я є. Пишу відносно свого віку <laughs> недавно, а десь з дві тисячі сімнадцятого року, можу навіть так конкретно сказати, ну саме щось пишу і щось десь викладаю в соцмережах. А теж я замислювалася, до чого можна віднести мою лірику. Я не скажу, що є якийсь окремий напрям. Пишу про те, що відчуваю, про те, що зараз відбувається, про війну теж було, був період, коли хотілося емоції ці проживати і в щось їх втілювати, не тримати всередині себе. Тобто те, що бентежить на даний час, на даний момент, позитивне, негативне, воно все виливається в тексти. Я за професією вчитель української мови та літератури, <laughs> тому я думаю, ну всі ототожнюють з тим, що ти вчитель, значить ти пишеш. Але ну, я, для мене це різні іпостасі. Ми працюємо дистанційно, у нас наша школа вважається як та, що виїхала за межі окупованої території. Не, не існує фізично, але існує як люди, як процес. На жаль, наша будівля наполовину зруйнована нашої школи і знаходиться зараз на окупованій території. Але головне не стіни, головне люди, я вважаю. Ну, у нас навіть раніше почалися. У нас в області почали бомбити місто Щастя ще за декілька днів до двадцять четвертого лютого. І ми вже тренувалися з учнями, як ми будемо евакуюватися в випадку обстрілів, так? Ніхто ще не, до останнього ніхто не розумів, що це дійсно відбудеться. Я два тижні ще просиділа, слухаючи, як свистять над головою ракети, і чуючи, як потрапляють вони в будинки. І, ну, це, я не знаю, у когось психіка це краще витримує. Для мене це було важко ще через те, що я мати двох дітей і хотілося оберегти їх від того, від щоб вони не бачили те, що відбувається і кудись. Коли я виїжджала, я не знала, куди я їду, але знала, звідки я їду. Я їду з того місця, де небезпечно.
А добирались довго сюди? Дорога яка була, пам'ятаєте?
Це був у нас був останній евакуаційний потяг, який саме з Лисичанська виходив, бо після того перебили там на шляху рейки і вже далі складнощі були з евакуацією. Але ми ще встигли виїхати ним, важко, складно, нас дуже багато людей було, люди сиділи і в проході. Ми десь дві з половиною доби їхали саме до Ужгорода.